Щоб росло класно волосся, потрібно перше, так, хороше харчування. Це перша причина. Значить, що таке хороше харчування? Це вітаміни, так, які, значить, всі мікроелементи, які, значить, знаходяться, ну, так швидко скажу, самі такі головні і поживні, корисні продукти — це банани, йогурт, риба, навіть желатинові продукти, страви. І далі, головне, щоб не забути горіхи і навіть насіння звичайного соняшника. Там іще декілька, ну, я казала, риба, так, зернові і так далі, каші, теж все це важливо. От вівсянка, яку є такі люди не люблять. І творог, ось такий сир. А розумієте, кисломолочний, так. Це перше. Друге, якщо ви, от так як я, там, вживаєте дуже мало продуктів, тобто кількість їх, ви можете переживати, що вам не вистачає вітамінів, тому я раджу приймати додатково вітаміни, так скажемо, хімічні, оце комплекс вітамінів, але я не раджу, в принципі, все одно, тому що, ну, це ж хімія, в принципі, ну, якщо не вистачає, то може краще і так. Це вам вирішувати, ваше тіло, ваша справа і так далі. Далі, наступне. Засоби. Я не буду казати, який там шампунь самий класний, Шварцкопф, щоб росло волосся. Головне, це щоб людина робила його живим і здоровим, а не як воно там буде рости. Ну так, це рицинова олія, касторове масло, це різні оці масла, різні маски на основі там, о Боже, є там, це все, що інтернет пише і так далі, це багато що правда. Я вже не можу зараз все тут розказати одним словом. Значить, маски для восстановлення, значить, і для того, щоб дійсно волосся росло. Далі, ну і ці всі спреї, так, там рекламують, ну я не знаю, є такі, що щось дають. Головне, що в них там, як кажуть, в складі, а якщо, ось що головне, розумієте, а не там можна там замовити щось купити і взагалі воно може нічого вам не дати.